Radio UA Chicago.
Є інформація про те, що зранку у російському Єкатеринбурзі пролунала повітряна тривога, яка тривала приблизно 10 хвилин та дуже налякала місцеве населення. У МЗС поспішили заспокоїти, що ніяких надзвичайних подій не відбулось, але хочемо зазначити, що Єкатеринбург знаходиться за 1800 кілометрів від Москви.
Ми можемо і до Владивостока, якщо захочемо. Тут головне питання, чи це нам потрібно наразі. На даний момент ми хочемо вигнати ворога з нашої території, і якщо нам для того потрібно деактивувати, скажімо так, деякі їхні частини на території Росії, ми це будемо робити. Я думаю, командування України, власне, так само думає. Також в Росії, власне, сьогодні відбувся суд. Суд над так званим опозиціонером. Мова йде, звичайно, про Навального, якого от сьогодні засудили на 19 років колонії особливого режиму. За що, запитаєте ви, а я вам скажу, за створення екстремістської спільноти, так званої екстремістської спільноти, тобто так званих повстанців, які були його прихильниками. Чи справедливо чи це, чи несправедливо? Питання, яке ще досі відкрите. Чи Навальний дійсно є опозиціонер, чи це є просто підставна фігура? Важко сказати. Можливо, хтось з наших радіослухачів знає і може нам зателефонувати, поділитися своїми думками, своїм досвідом. Ми будемо вам дуже вдячні.
Ну а за липень 2023 року російський диктатор Володимир Путін підписав рекордну кількість секретних указів. Це є 62% документів, які не були опубліковані. Повідомляється, що усі укази Путіна пронумеровані по порядку від початку року, і якщо якийсь номер в опублікованих документах не зустрічається, це означає, що він був присвоєний секретному указу. Такої високої частки секретних указів не було за весь час президентства Путіна, і лише одного разу в історії сучасної Росії частка секретних указів була трохи вищою – 64% у січні 99-го року. А також за підсумками перших 7 місяців 23-й рік займає перше місце за часткою непублічних розпоряджень, яких виявилося 48% від загальної кількості. Тож зазначається, що одразу 12 секретних указів було підписано у період між 27 та 31 липня. Це максимальна кількість пропущених номерів указів поспіль з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І, власне, до підписання низки секретних документів Путін присвоїв російське громадянство американському хокеїсту Бреннану Менелу, а одразу після цього підписав об'ємний список державних нагород.
Ось ці всі укази, що Путін підписує дії, злочинні дії, які чинить Російська Федерація, вони думають, що вони не мають наслідків, але направду вони мають наслідки фатальні, без перебільшення для для подальшого існування Російської Федерації. От сьогодні у РФ вдруге за півтора року стався обвал рубля. 4 серпня рубль впав по відношенню до долара США на торгах на московській біржі до найнижчого рівня з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зниження до 95 рублів за долар продовжило послідовне падіння російської валюти з початку року, коли вона торгувалася на позначці 65. Я думаю, вже не за горами, коли ця позначка буде навіть більше, ніж сотня.
Ну і давайте, мабуть, ще трішки позловтішаємося.
А тепер про хороше. Тепер зараз буде вишенька на торті, Наталя. Озвучуй.
Так, на Росії такий собі герой війни повернувся додому і вбив 6 людей. 37-річний Ігор Софонов із товаришем відбував термін за вбивство, грабіж, розбій, зґвалтування та наркотики. Ось тільки товариш відбув строк, а Софонов пішов у Вагнер і отримав помилування. Після повернення з України у рідну Карелію Софонов з тим самим товаришем зарізав 5 чоловіків та жінку. Як приховати злочин, думати довго не стали, вони спалили будинки жертв. Ну, взагалі незамітно, але тим не менш, добре, що свої своїх вбивають.
Ти ну, мені цікаво, от ті, хто не вірять, що Україна переможе, там, пам'ятаємо, було опитування, 96%, здається, вірять, що Україна переможе, 4% там сумніваються. Ну, подивившись на цього ідіота, який, власне, повернувся, своїх вже завалив, сам, напевно, вже незабаром здохне і забрав з собою ще п'ятьох. Ну, то про які сумніви ми можемо говорити стосовно перемоги? Нам, знаєте, напевно, деколи навіть потрібно їх відпускати додому, цих неадекватів, вони ж можуть зробити за нас ту ж саму роботу, що ми хочемо, знищити своє власне населення. І вагнерівці, мені здається, ще про себе дадуть знати. Так, це покидьки, це терористи, це ці нелюди, які мають сидіти відповідати за свої злочини, але мені здається, що вони ще зіграють і на нашу сторону, якщо буде в Росії ще якийсь такий заколот, то вони обов'язково повстануть і, власне, наведуть так званий в лапках, хто нас не бачить, порядок.
Radio UA Chicago.